Здрастуйте, дорогі! Ну що ж, ніколи не знаєш, коли концерт Ірини Білик буде класний, а коли він перетвориться неочікувано, несподівано, не, неплановано на такий собі трошки, знаєте, хорор. Взагалі я дуже люблю Ірину Білик, я її слухала ще в дитинстві, є кілька пісень улюблених. Ну і я пішла на цей довгоочікуваний концерт. І знаєте, що трапилось? Я нарвалась на таке собі бидло, яке не знає, як себе вести в громадському місці і ще й до того простягає руки. Так, хто б подумав, да? Ну, можливо, моя помилка була в тому, що я взяла місце на балконі, знаєте, все-таки, якби я розкошелилася на кількатисячний квиток в амфітеатрі, там десь в перших рядах, мабуть, такого собі б не дозволяли деякі люди. Ну, про що йдеться? Переді мною в ряду сиділо кілька жінок, вони дуже голосно себе вели, розмовляли, і часом не було чути саму Ірину Білик. Тому я їм сказала один раз, а бо вже не витримувала цього, я сказала, можна Ірину Білик чути, будь ласка. У відповідь на це, заливаючись реготом, дві повернулися героїні цього ролику, я вам покажу їх, вони такі а, дуже самовпевнені, дуже хамовиті, на ти спілкуються з усіма, зі мною в тому числі. От, таке собі невідомо, звідки а, взагалі таке, де хам, хамло таке вирощується, не знаю, така, таке презирство до людей звідки береться. Ну і відповідь на мою, моє прохання, я ж також заплатила за квиток, я також прийшла слухати Ірину Білик, а не їхні оці хіхоньки і хахоньки і тупі крики. Вони кричали голосно, навіть на цілу залу, одна з них, оця, що в білій кофті, крикнула «Франсуа!» Ну, що хотіла, щоб Ірина Білик співала «Франсуа». Тобто вони верещали, вони ржали, як коні. От, і відповідь на те, що я їм сказала, що можна Ірину Білик слухати, будь ласка, вони повернулися, такі, так похабно, подив, так мені щось кинули, а хто тобі мішає, вони мені сказали. Кажу, ви. І все. На цьому закінчилася наша, якби, з ними небажана, небажані наші ем, перемовини, так сказати. Але, але виявилося, що це не кінець. Що це не кінець. Сижу я, значить, дивлюся концерт Ірини Білик в Житомирі, кайфую. І тут оця, що в білій кофті, що прямо переді мною сидить, починає мені щось на коліна мостити. Тобто вона свою білу кофту зняла. Чи вона була п'яна, чи вона була, я не знаю, що вона, на якому вона була стані. Тобто вона не, не подивилась, куди вона це пхає, мабуть, хотіла повісити на спинку сидіння, я не знаю. Вона мені почала це прямо на коліна мостити, знаєте, як кубельце пташине. І я кажу, то що, ви будете мене ще й зараз пиха, пхати, так, цим кофтою цією своєю? І знаєте, що сказала героїня зліва, в сірій, в сірій, значить, вона була курточці, така коротка стрижечка. Вона мені сказала, увага, закрий їбальник. Такий от рівень розвитку в громадському місці. Ну, взагалі, це таке, знаєте, бажання принизити себе підняти за рахунок іншої людини. І повне небажання розуміти, що в мене також є право насолодитися цим концертом. Ну, таке хамло, таке, знаєте, найвищої ліги, яка тільки можлива. От, і а, я їй щось відповіла, бо я, я в такому була шоці, знаєте, мене раптом з режиму насолоди концерту мені довелося активувати режим захисту і режим спілкування з бидлом. У відповіді я сказ... теж пару образливих сказала досить голосно, що це неправильно на концерті. А, ну, я сподіваюся, що Ірина Білик не чула з балкону, <laughs> це було все-таки далекувато. Франсуа голосніше вони верещали, набагато голосніше. Одна з них верескнула Франсуа, так аж, може, голос трошки зірвала, так нахально, нагло, нахабно. От, е, я також пару слів відповіла, ну тому що, слухайте, це якесь нечуване хамство, щоб в громадському місці, в головному театрі Житомира такі прийшли бабоньки дві, які вважають, що це ледве, ледве не концерт їх двох, і що інші люди мають терпіти їхні оці такі, їх, їх, такі поведінку, таку родом, я не знаю, з якоїсь, навіть це не середньовіччя, це якесь, знаєте, нижче взагалі людського рівня, як тварини, якісь навіть мавпи деякі більш гідно себе ведуть і більш якось з більшою грацією, ніж оці дві бабоньки. Я щось неприємне теж їй сказала, воно повернулося, оці в сірій куртці, воно вирішило вже фізично, розумієте, розправлятись чисто фізично. Я не знаю, вона може з якоїсь тюрми, чи звідки в неї такі замашки фізично незнайому людину їй погрожувати, там, чи кулаком, чи чим. Вона щось цими своїми ратицями почала махати. А, я кажу, будемо битися, воно сіло, потім раптом повернулося, вхопило мого телефона, який лежав на колінах. Взагалі я не знімала, лежав на колінах телефон, воно вхопило телефона і швирнуло куди бачило. Телефон голосно приземлився, як каменюка, під сидінням мого сусіда. А я свій телефон підняла і вирішила, що а, треба вміти перемикатися все-таки на те, що зараз саме головне, основне, поки свято триває, поки Ірина Білик співає, поки все так гарно, а, так урочисто, такий класний відеоряд, все таке кольорове, прекрасне, дуже багато квітів було. Друзі її також на сцену виходили, різні чоловіки, прихильники, дівчата, жінки, фанати. Було дуже задушевно і класно, але мене змусили переключитися з режиму насолоди улюбленим концертом, улюбленої співачки на режим самозахисту. Значить, телефон я підняла і все-таки дивувалась все ще, що як голосно ж він приземлився, і коли вона ж бурляла ним, я думала, що вона якусь каменюку десь знайшла і кинула. Просто судячи по тому, як голосно він приземлився. От, коли концерт закінчився, вмикнули світло, я їй сказала, що я не погоджуюсь з таким відношенням, я не погоджуюсь з такою агресією в мою сторону, я не погоджуюсь з порушенням мого права на недоторканності, ніхто не має права мене пальцем торкнутися, якщо я на це не виражу згоди. Ніхто не має права хватати моє майно з наміром його пошкодити.
А, і я їй це пояснювала. І уж, навіть коли я знімала відео, вже коли а, концерт закінчився, воно знов спробувало мене фізичною силою, застосувавши фізичну силу, мене, так сказати, наказати за те, що я їй заважаю, бачите, тут щось їй розказую, те, що їй неприємне. На відео це видно. Далі я тут <laughs> вклею відео, так що дивіться, дорогі, дуже будьте обережними, якщо таку дикунку зустрінете, якщо її зустрінете, то ви так уже профілактично, знаєте, тримайте гарду, оберігайтесь, тому що вона справді дуже неадекватна. Ну, те, що постійно на ти спілкування, ніякої поваги до інших людей, що в неї, що в її подруги цієї, дуже грубо все, дуже хамсько, в громадському місті. Тобто це хуліганство, як мінімум, якщо не кримінальне порушення, те, що вони продемонстрували собою в країні, коли війна, коли е, люди гинуть за те, щоб у нас була країна, приходять дві а, такі, а, такі, знаєте, махрові, як би їх назвати, хочеться сказати, ідіотки, ну такі зовсім вже, я не, не знаю, з якого вони а, підземелля вилізли, щоб так себе вести в громадському місті, взагалі не розуміючи, що в інших людей теж є права, вони також мають право на цьому концерті а, слухати співачку свою, а не, про, а не бути під гнітом оцих двох бабоньок, а не е, бігати на задніх лапках перед забаганками якихось двох неадекватних бабів. Бабів, знаєте, таке от, скажу слово, жаргончик. Я потім розмовляла з поліцейським, він сказав, що так, заяву написати, що вона буде давати покази, от, і що це ненормально, і каже, що треба зразу, товариші, <laughs> друзі, викликати сто два. сто два. При таких, коли на вас хтось підняв руку, коли хтось вам погрожує, треба викликати сто два. Навіть якщо дуже не хочеться, навіть якщо ви хочете концерт нормально додивитися, навіть якщо ви хочете а, отримати <laughs> задоволення, не дивлячись ні на що, від співачки, яку любите, а треба викликати сто два, тоді б на місці, на місці з цією от е, мавпою і розібралися. Але я не викликала, ну, зато в мене є відео. Це ж як воно впевнене в тому, що воно може кидатись на незнайомих їй людей, що коли я знімаю, вже коли пройшло двадцять хвилин десь від е, тої жбурляння телефоном в, в темряві в, в театрі, пройшло хвилин двадцять вже до, закінч... до закінчення концерту, і воно не зрозуміло за ці двадцять чи навіть тридцять хвилин, що воно перегнуло палку. І воно далі на мене поперло фізично, намагаючись мене штовхнути, пхнути, щось зі мною зробити на очах у інших людей. Слухайте, то, дорогі, караул взагалі. Такі, таке, от таке ходить по вулицям нашого міста. Якщо знаєте цю людину, ну, то я вам не заздрю, але якщо побачите, краще оминайте, бо воно реально воно неадекватне.
Я піду в поліцію за те, що ви зробили.
Давай, давай, давай.
Ви швирнули моїм телефоном.
До психіатра, не в поліцію, до психіатра.
Я до вас руками вас не чіпала. Людей, які біля мене сиділи, їх будуть опитувати. Я вас руки не протягувала. Ця техніка коштує п'ятдесят тисяч мінімум гривень. Так. Тому що це не сама нова модель, але мінімум п'ятдесят. Якщо у вас є такі гроші, давайте, я з радістю візьму. Ви швирнули як каменюкою. Ви мене знов чіпаєте? Дивіться, вона мене руками чіпає. Вона недоторканність, недоторканність мою порушує. Це дика людина. Я її не знаю, а вона мене руками штовхала.